Вітаю, дорогі підписники, дорогі українці. Сьогодні дуже цікава тема. Знаєте, доволі часто буває так, що нам просто ну, не говорять про якісь прийняті рішення. Так було дуже часто і це продовжується. Так от, є закон, який прийняли ще півроку назад. І от з дня на день він набуває чинності. Закон України про внесення змін до Кримінального, Кримінального процесуального кодексів України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення видів кримінальних покарань. Так цікаво, да? Удосконалення видів кримінальних покарань. Про що ж е, цей закон? Дивіться, за деякі кримінальні порушення будуть карати пробаційним наглядом. Президент підписав закон. Тобто, пробаційний нагляд, що це таке? <clears throat> Простими словами, якщо не вдаватись там в ці всі юридичні терміни, це покарання, за яке не будуть саджати до в'язниці. Тобто людина скоїть злочин, але за це її не посадять до в'язниці, просто там прийдеться деякий час ходити, там відмічатись в деякі органи, і все. Тобто буде собі людина скоїть злочин і буде собі гуляти на волі. Дивіться, а, отож, президент підписав закон номер тридцять три сорок два, а, рисочка десять, про внесення змін до Кримінального, Кримінально-процесуального кодексів України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення видів кримінальних покарань в умовах воєнного стану. Міністерство юстиції роз'яснило, що згідно з документом за деякі кримінальні правопорушення будуть карати пробаційним наглядом. При цьому він буде одним із основних, розумієте, із основних видів покарань, на рівні з обмеженням чи позбавленням волі, але водночас буде їхньою альтернативою. Тобто, дуже цікавий момент. А тепер дуже просто, законно, причому законно, можна буде людину не саджати у в'язницю, а ось обирати їй покарання у вигляді ось цього пробаційного нагляду. Впровадження покарання у вигляді пробаційного нагляду сприятиме гуманізації пенітенціарної системи та розширенню можливостей для виправлення особи без ізоляції від суспільства, розповіла заступниця міністра юстиції України Олена Висоцька. Гуманізації. Добре, їдемо далі. Пробаційний нагляд може бути застосований за, за які злочини? Давайте зараз а, пройдемося, а, за які злочини а, не будуть саджати до в'язниці.
Умисне заподіяння тяжких тілесних ушкоджень в разі, в разі перевищення меж необхідної оборони. Перевищення заходів, необхідних для затримання особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. А ось тепер цікаво. Тобто тепер хтось перевищить свої повноваження, наприклад, поліцейські або Т Ц К, я не знаю, чи Т Ц К, чи на них буде поширюватись цей закон, бо це навіть не державний орган, але, знаєте, все може бути. Вб'ють когось або покалічать, і можна буде примінити ось цей закон і людині, яка скоїть злочин, їй нічого не буде. Походить собі, повідмічається у відповідні органи і все. Читаємо далі. Я буду зупинятися тільки на тих пунктах, ну, буду читати все, але з роз'ясненнями буду зупинятися тільки на тих пунктах, які нам з вами будуть цікаві. Їдемо далі. Умисне легке тілесне ушкодження, побої та мордування, домашнє насильство. Тобто тепер примінити цей закон можна буде і до тих людей, які, вибачте, скоюють домашнє насильство. Тобто якийсь горе-батько б'є жінку, б'є дитину, і все добре, йому нічого за це не буде, він буде собі бити, що там, не знаю. І, ну, це, це, це я взагалі не розумію. Я взагалі, я, хто писав цей закон? От чесно, для мене, для мене, ну, це просто шок. Не будуть саджати до в'язниці. Я так розумію, що буде все це продовжуватись, бо, ну, є, а як, як тепер? Тепер дуже багато, чесно, ось до цього моменту в мене дуже багато питань, але відповідей нема. Їдемо далі. Погрози вбивством, зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби, зараження венеричної хвороби, ненадання допомоги хворому медпрацівником, насильницьке донорство. А ось тут насильницьке донорство – це просто, ну, цей пункт визиває просто мільйон питань. Тобто хтось, вибачте, в когось щось відрізав, якийсь орган, і що, все, нічого? Буде собі гуляти на волі? Піде собі там повідмічається і все? Чи як? Ну, я не розумію, як? Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Їдемо далі. Експлуатація дітей. Примушування до вступу в статевий зв'язок. Тобто, простими словами, і фактично знущання над дітьми, і фактично зґвалтування. І за це не будуть саджати у в'язницю. Це що це таке? Це як взагалі? Далі. Порушення порядку фінансування політичної партії перед, перед е, виборної агітації, усилення, е, ухилення від сплати аліментів, розголошення таємниці усиновлення, перешкоджання професійній діяльності журналістів, грубе порушення законодавства про працю, невиплату зарплати, стипендії, пенсії чи інших установлених законом втрат, порушення недоторканості приватного життя, права на отримання освіти та на безоплатну меддопомогу. Знаєте, ось ці останні пункти, Про невиплату зарплат, пенсій, про порушення недоторканості приватного життя, право на отримання освіти, на безоплатну меддопомогу. Знаєте, ось тут мені здається, що ось все це якось буде прив'язано до, до Т Ц К, до ухилянтів, до ось всього цього. Тобто, ага, ми вам не будемо надавати нічого, ні меддопомогу, нічого, нічого, не освіти, не зможете ні оженитись, не зможете ні вчитись, не, не лікуватись, нічого не зможете, нікому нічого за це не буде і все буде добре. От якось так. Мені здається, ось тут це все якось буде пов'язано. Далі. Крадіжку, грабіж, хуліганство і шахрайство. А ось тут просто, ну, це дуже серйозні злочини. Крадіжка, тобто зайшли, вкрали щось, зловили цих хуліганів. І що, вони не будуть сидіти за крадіжку? Вони будуть собі далі, ну то вони знову будуть красти. Е, грабіж. Грабіж – це, це хуліганство. Тобто на вулиці десь якісь хулігани зловлять когось, поб'ють, вкрадуть щось, бо крадіжка сюди теж входить. І нічого, їх не будуть, тобто все за це мають саджати. Але бачите, ось такий закон, ну навіщо? Навіщо не будуть за це саджати? Далі. Незаконне використання з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги та благодійних пожертв. Тобто, коли крадуть гуманітарку, все, їх не будуть саджати, нехай йдуть собі погуляють. Підроблення документів, розголошення банківської таємниці, незаконну порубку, перевезення, зберігання і збуту лісу. З цим лісом це вже просто треш. Вже стільки років. <clears throat> Стільки років вже просто про цей ліс. Все, будемо боротися, там те, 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 вже з цим лісом. А тепер дійшли вже до того, що ніхто нікого не буде. Вирубують ліс. Вже тут і так екологічна ситуація вже просто з цією війною, це просто жах. Ще за вирубку лісу нічого не буде, то нахрін все повирубають і все, бо буде повна беззаконність. Далі, за браконьєрство, публічні заклики до вчинення теракту, наругу над могилою, ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів, створення або утримання місць розпусти і звідництва, посів або вирощування снотворного маку чи конопель, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Тобто тут вже наркотики. І нічого за це не буде. Що ще написано щодо цього закону? Покарання буде виконуватись без ізоляції від суспільства, але з покладанням низки обов'язків, за невиконання яких може бути застосовано більш суворе покарання.
Пробаційний нагляд може бути призначений на строк від одного до п'яти років. При обранні покарання у виді пробаційного нагляду суд покладає такі обов'язки: з'являтись, відмічатись, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну свого місця проживання, роботи або навчання, не виїжджати за межі України. Зараз ніхто не може виїжджати. Якщо ж засуджений вирішить там не виконувати все це, йому можуть обмежити волю на строк до трьох років. І все. Ось такі новини, дорогі глядачі. Ви знаєте, я не знаю, як все це коментувати, але з урахуванням всього того, взагалі, які новації, так, нововведення нам пропонує влада, це просто коси дибком, правда. А, беремо ось, я вже мовчу за мобілізаційний закон, беремо а, те, що хочуть за виготовлення зброї там, і так далі, і так далі, за все це за а, просто штраф. А, Ось цей закон, це просто жах. Дуже-дуже багато моментів, які просто, знаєте, і про це ніхто не говорить, ось, ну, якось все це так. І що саме основне, все, цей закон вступає в дію. Тобто його можуть примінити до ось цей перечень, просто нереальний перечень. Ось все це можна примінити, ось цей закон, до ось всіх цих злочинів. І людям нічого не буде за це. От і все. Це все просто приведе до беззаконня. До беззаконня. От і все. Я взагалі не розумію, як це можна було прийняти. Але все, знаєте, як завжди, тишком-нишком, тихенько, ніхто нічого. А ось тут бах, все, вже починає діяти через декілька днів. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. Я в шоці від цього закону. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.